Вітаю, друзі! Сьогодні п'яте березня двадцять п'ятого року. Буду обрізати свою оцю абрикосу. В минулому році я показував. Ну, і зараз покажу, може, кому щось згодиться. Абрикоса специфічна, вона у мене тут і абрикоси дає. Минулого року кілограмів, мабуть, сто з неї я взяв. І плюс дає тіньок мені отут над заїздом для машини. Південь там, сонце якраз чудово закриває. Ну, така вона гігантська абрикоса. От, я її зараз причепурю. Що буду робити, друзі? Все це опять претензії самому собі і другим. Хочу напомнити, що потрібно робити літні операції. От ви бачите, скільки свічок. Скільки свічок. Тут уже я частково обрізав, бо провода путалися. Вон свічки. А тут у мене гілочка персика. Персик буде цвісти. Зараз я біля нього теж проріжу. От бачите, які свічки. От зараз я їх повирізаю. І потім будемо залишати отакі от гілочки. От, бачите, повністю покриті плодушками. Ну, плодушки ще сплять. Ось обріжу і потрібно буде обробити. Ну, оброблю або нордексом, або, може, і бордовською оброблю. Фактично це у мене один робочий абрикос. Ось так. Там, де було обрізано, от бачите, гілочка була обрізана літом. І от тут все, все тут обросло плодовою деревиною. Так, друзі, опять же сам вчора персик у сусіда обрізав, так там хоч котик допомагав. А сьогодні нікому. Ну, в общем, персик гігантський. Тільки тут пів метра стовбур діаметром. Квіткової бруньки дуже багато.
В общем, причепурю, потім покажу. Оце він у мене тут якраз над дорогою буде нависати. Це така асиметрична конструкція. Мало ли, може, в кого так, теж таке є. І понижу трошки. Добре, друзі. Перервемося. Перерва закінчилася. У кіно так все швидко. Тільки був заросший персик, абрикос, персик. От і вже обрізаний. Отак я його понизив до трьох з половиною метрів. Давно тривоги не було. Отака вийшла конструкція. Ну, якраз мені він тут буде затіняти заїзд для машини. Ну і буде добрячий урожай, поки намічається. Бруньок плодових багато. Погода добра, сьогодні десять, ночі п'ять. Пора бризкати. На вечір, може, і побризаю. Бордовською, а може, Нордексом. І потім, якщо бордовська трьохпроцентна, якщо Нордексом тридцять грамів на десять літрів води. Потім перед цвітінням можна побризкати Хорус плюс Актара, або Моспілан, або Енджіо. І вже по цвіту десять, двадцять, двадцять п'ять відсотків цвіту можна побризкати і потрібно побризкати Беліс або Сігнум. Ну, на худий конець, кінець і Хорусом шість-вісім грамів на відро води. Ну а так, друзі, не буду займати ваш час, роботи повно. От перерва пройшла швидко, а фактично пішло більше трьох годин на обрізку цього гіганта. Ну, що зробиш? Далі будемо обробляти персики, обрізати. Роботи полно. Болтати нема коли. На цьому все. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Ukraine. До побачення.